Слава Україні! 15 січня на календарі і 691 день нашої боротьби за незалежність. Мінус два рашистських літаки. На Хмельниччині у ДТП загинула людина. Правоохоронці завершили слідство у справі нардепа Сергія Лабазюка. В ефірі «5 хвилин на головне». В студії для вас працює Денис Піменов. За лаштунками команда Першого Подільського. Розпочинаємо. Увечері 14 січня у російських та українських телеграм-каналах з'явилося повідомлення про збиття та пошкодження двох російських літаків А-50 та Іл-22. Вранці цю інформацію певною мірою підтвердив командувач повітряних сил. Літак А-50 – це судно дальнього радіолокаційного стеження. Воно призначене для спостереження за цілями в повітрі, на землі та в морі, а також для наведення на них винищувальної авіації. Більше інформації в наших наступних випусках. Війна забрала життя 50-річного мешканця села Білеве, солдата, старшого майстра ремонтної майстерні артилерійського озброєння ремонтного взводу Дем'янчука Леоніда Івановича. Воїн загинув 7 листопада 23-го року в одній із найгарячіших точок цієї війни на Донеччині. Весь цей період оборонець вважався зниклим безвісти. У рідних бійця жевріла надія, проте дива не трапилося. Нарешті знайшовся та, на жаль, мертвим, повідомили в Ізяславській міській раді. Сьогодні, 15 січня, герой навіки повертається на малу батьківщину, щоб нарешті знайти спочинок у рідному краю. У зв'язку з цим на території Ізяславщини у період з 14 по 16 січня включно оголошено триденну загальногромадську жалобу. 11 січня НАБУ і САП завершили розслідування за підозрою двох чинних народних депутатів України та спільника одного з них у наданні неправомірної вигоди топ-посадовцям у сфері відновлення, повідомили у прес-службі НАБУ. Зокрема, мова йдеться про народного обранця з Хмельниччини Сергія Лабазюка. За версією слідства, нардеп звернувся до топ-посадовця Міністерства відновлення з проханням надати його компанії підряди з відбудови інфраструктурних об'єктів на 1 мільярд гривень. За це пообіцяв винагороду у розмірі 3-5% від вартості кожного підряду. Для узгодження подальших домовленостей нардеп також залучив директора компанії. Після надходження 50 мільйонів гривень за підряд з відновлення зруйнованого мосту в одному з регіонів України, народний обранець через довірену особу надав топ-посадовцю Державного агентства відновлення обіцяний відсоток у сумі 150 тисяч доларів.
Нагадаємо, що Сергій Лабазюк вийшов з під варти 28 листопада у той самий день, коли суд ухвалив рішення відправити його в СІЗО. Так, фігурант у справі про підкуп топ-посадовців вніс 40 мільйонів 260 тисяч гривень застави. Окрім того, народний депутат прокоментував деталі справи та зазначив, що ніякого хабаря не отримував і не надавав. Та просив не робити поспішних висновків і вішати кліше «борець з корупцією» чи «корупціонер». Вночі 14 січня на пункт зв'язку служби порятунку надійшло повідомлення про те, що поблизу села Іванівка Шепетівського району позашляховик BMW X5 потрапив у кювет та перекинувся. Всередині затиснуло людей, повідомили у ДСНС Хмельниччини. На місці виклику рятувальники за допомогою спецінструменту деблокували травмованих та передали для подальшого огляду медикам. На жаль, один з пасажирів автівки загинув на місці події. Всього в машині на момент автотрощі перебувало четверо громадян. Причину та обставини ДТП встановлюють правоохоронці. Планові роботи на електромережах сьогодні, 15 січня, енергетики виконуватимуть у двох мікрорайонах Хмельницького. Знеструмити протягом дня можуть 7 вулиць в обласному центрі. Також відключення світла можливі у двох селах Хмельницького району. За інформацією комунальників, світла може не бути у період з 9 до 17 години. Назви селищ, вулиць та номерів будинків, де буде відсутнє енергопостачання, ви зможете знайти у телеграм-каналі Першого Подільського. Команда нашого телеканалу бажає вам тихого, мирного та переможного дня. Тримаємо стрій, підтримуємо армію, допомагаємо один одному. Слава Україні!